Жовтень чемно привітався, хутко так за справи взявся. Він вдягнув фартух картати й нумо пиріг готувати. Взяв він борошна в стодолі, яблук приніс у подолі, дістав також він кориці, налив чистої водиці. Думав, що іще додати, панну осінь частувати. Додав дрібку він турботи, жменьку радості з суботи, додав пригорщу любові, стіл накрив він у діброві. Поки пиріг випікався, жовтень знов за працю взявся. Приніс фарби, пензлі чисті, вибрав кольори барвисті і торкнувся всіх листочків та повсюди всіх куточків. Панна осінь посміхнулась, теплим пледом обгорнулась, подумки пройшла садами, де гілки дерев з плодами, тихо, мовчки раділа. Осінь щедра, панна мила.